Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною гляну твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Дійсно, В'ячеслав Мірошник обіцяв рідним повернутись навесні і повернувся, але поранений у Дебальцівському котлі. Страшна контузія не дала надій на життя. У нього в Рівному залишилися батьки, дружина та четверо дітей. Його пам'ятають як активного, розумного і мужнього чоловіка, котрий пішов на війну добровольцем і, попри трагічну смерть, у свої 43 встиг зробити чимало.
За життя він встигнув народити чотири синів. От уже хлопцям було по 18 років одним, остався Ваня, 13 років буде, самий найменший. Побудував будинок і посадив дерево.
Найменший син і досі не може збагнути, чому так сталося, чому війна забирає найкращих синів нації, розповідає дружина.
Менший син каже, я не хочу, щоб була ця війна і щоб наші хлопці гинули. І чому воно йде? Він так каже. Він не розуміє цього. Якщо розібратися, я не розумію.
В знак пам'яті у Рівненській спеціалізованій школі номер 15, де вчився В'ячеслав Мірошник, відкрили, освятили меморіальну дошку. Ці герої стануть прикладом для наступних поколінь, переконані представники спілки офіцерів України, що й організовують подібні вшанування воїнів АТО. І додають, у нашому місті таким особистостям потрібно приділяти уваги.
Немає вшанування такого, як має бути саме. Ми вирішили на виконкомі, от, по мірі можливості вшановувати цих хлопців, які загинули. Тому що це потрібно для патріотичного виховання.
Єдине, чого хочуть і про що мріють батьки та рідні таких героїв – побачити кінець втратам і стражданням на Сході, дочекатися миру.
Щоб в Україні нарешті наступив мир, щоб не гинули діти. І що я молюся, благаю, прошу, закликаю, що борімося ми всі і поборемо, щоб наблизити цю саму найбажанішу нашу мить.
Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.